Декілька так питань просто стосовно автомобіля. Е, як давно взагалі тримаєте цей автомобіль до сьогоднішнього моменту? Скільки часу?
Ну, ну десь е, років вісім.
Ну, на протязі цього часу е, тюнінгували її?
Да, да.
Ясно. А взагалі товна ціна, то всього, ну, типу.
Вона з салона вийшла і зразу. Ціну не можу сказати, тому що це труд.
Ага.
Це тут головне труд дуже вбити. Вісім років труда це, типа, ну, ніякі гроші не перекриє.
А які в неї показники, що там взагалі в кінських силах, по квотер, сотка до сотки, двісті їде по-любому ж, ні?
Ну, ну максимум на стенді показувало тисячу триста шістдесят лошадок, е, нуль сто два і п'ять, два і чотири, е, сто двісті три і дев'ять, три і вісім, квотер дев'ять і два, дев'ять і три.
Ага. Не, ну це, це термоядерне. І скільки, скільки? тисяча триста п'ятдесят.
тисячу триста шістдесят лошадок. Це на сто третьому бензині, на метанолі.
триста, тисяча триста.
Стоковий мотор, типа, в тому плані, що не ковка, не усилений мотор. В, е, в цьому і прикол цієї машини, що типа, мотор не кований і вона їде дуже швидко. Можна так сказати, не на кованому моторі вона сама бистра ер ес шість в Україні. От метанол.
Ага.
Бачок заливається і машинка пуляє.
Я не знаю. Скільки взагалі вартує утримання такого автомобіля?
А вона не їздить так кожен день. Ну, можна.
Не, ну то я розумію. Типа, вона, в принципі, можливо, під використання і повсякденного, але я, ну...
Ну, можна на повсякденно, тому що тут дві ка-, три карти є. вісімсот лошадок, тисяча, тисяча триста п'ятдесят.
А, а ну зараз вона на, ну, на наймощніш, на зарядженій.
Не, на, наразі ні, тому що нема бензина сто третього. А зараз тисячу, тисячу п'ятдесят лошадок.
Тобто в нас суто може їздити на сто третьому.
Ну, якщо там на всі лошадки, то, то це да.
Якщо б продавали цей автомобіль, скільки, що, по чому і так далі.
Е, ну, чесно, не продавали ми машину, тому що машина робилась для душі. Не для того, щоб показувати, що вона їде, а для душі. Тому що любимо цим займатися, живемо гонками, живемо скоростю.
Тобто це не перший ваш проект?
Та ні.
Ні?
Ні.
Я понял. Добре, дякую вам велике.
Все, дякую вам теж.
Все, гарного дня вам.
Все, вам теж, до побачення.